Слава Богу. браті і сестри, доброго ранку. Божу милості ми сьогодні маємо п'ятницю. п'ятниця ранок. Будемо дякувати Богу і за ніч, яку прожили, і просити благословення на цей день. Будемо читати правила утренніх молитв. Господи, благослови. В имя Отца и Сына, и Святого Духа, Аминь. Боже, милості будь и не грешному, Господи Иисусе Христе, Сині Божий, молитвы ради пречистої Твоєї Матері и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царе Небесные, утешите души истины, и живе здесь и вся исполняю сокровища благих, и жизни подателя, приди, вселень, и Вселисены, и очисти от всякие скверны, и спаси, блаже, душа наша. Святый Боже, святий крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый, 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 святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и і Святому Духу, Нині и Присно, и вовеки веку, Аминь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти Очистрі наша, владико присі, беззакония наши, святый Посвятий, Сили Немоще наше, имні Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, жии и си на небесе, да светится имя Твое, да при царствие Твое, да будет воля Твоя, як на и на земле, хлеб наш насущный даж нам днес, и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем должником нашим, и не введи нас Свои искушение, избави нас от лукавого. Восставшего сна припадаем те блажи, янискую песню пиемте сильнее, свят, свят, си свят, Боже, Богородице, и поминуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, вододрай сна возивный си, Господи, умы, просять и сердце, и с ним и отверзит, воежит Петитя Святая Троица, свят, свят, святый свят, Боже, Богородица, и поминуй нас, и ныне, и присно, и во веки векова, минь.

Благодарю Тебя Святая Троица, Ико многие ради Твоей благости и долготерпения, не прогни Васина Меленивого и грешного, не же погубил Моисису без законьми моими, на человеку любство лиси обычного в не чая, не лежащего Воєже Меиси, воежи утреннего Ти и славославить, жаву Твою, и ныне пресвяти мои очи мысленные, и отверзи мои уста, поучастья Слоисем Твоим разуметь и заповеди Твоя. И творите волю Твою, и педите Тя во исповедам и и воспевайте все святое имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно, и во веке веков. Аминь. і и поклонимся цареве нашему Богу, предите і поклонимся и преподнем Христу, цареве нашему Богу, предите і поклонимся и преподнем самому Христу, цареве Богу нашему. Помилуй я, Боже, повелицей милості Твоєї, и по множеству щедрого Твоих, очисти беззаконня моє, найпадше мим'я от беззаконня моего, и од гріха моего, очисти я, яко беззаконня моє, аз знаю, и гріх мой предо мною свину Тебе единому старіших, и лукавою пред Тобою сотворих, яко дав правдишийся весла и всех Твоих, и них да, суді, Се Бо зачат, есть мири всех родими, мать и моя, все Боистинно возлюбилась, и безвестные тайны и премудрости Твоей явил мне Син, охропившими и сопами очищуся, мыши и паче снегов белюся, слуху моему дайся радости, веселье, возрадуйся, кости смиренные, отврати лице лица Тведрих моих, и все беззакония мое очисти, сердце чисто созижде мне, Боже, и дух прав на в утробе моей. Не отвержь мене от лица Твоего и Духа Твоего святого, не от, от твоєго, від от мене, воздач мне радость Спасення Твоего и Духа, владышным отверди Мья, на очи беззаконной путем Твоим и до Тебе обратятся, избави меня от хровей, Боже Боже, спасенья моего. Возрадуйся, язык ми правді Твоей, Господи, уснім и отверстиши, и устав я возвести от хвало Твою каши, вы восхотили все жертвы, дал би область и сушені благоволіши. Жертва Бога Дух Сукрашен, сердце Сукрашене, и смиренно Бог не уничижит, ублажи Господи, благоволінням Тим Сиона, и да связи за стены Иерусалимские, тогда благоволиши жертву правды, вознушения, и все моя, тогда возложат на Алтар Твоит лицы, верую в воединого Бога Отца, Вседержителя, держителя Творца, неба и земли, видимым же всем и невидимым, и воєного Господа Иисуса Христа, Сына Божія, Еди народного Ижия, до Отца рожденного прежде всех век, Светого Света, Бога Истина, от Бога Истина, рожденного, несотворена, и насущно, от Суим жеся Быша, нас ради чоловіки нашего, ради спасіння шедшого з небес, і воплотившогося от Духа Святой, Марії, Марии, Девы Человечеса, распятого же за Непрепентистом страдавшого і страдавшего, і воскресшого в третій день по Бисаниям, і вошедшего на небеса, і сидящего Диснея Отца, і Паки грядущого со славою судіті живим і мертвим, його Его же Царстве не будет конца, і в Духа Святого Господа животворящего, Ижего до Отца и і же со Отцем, і Сином споклоняй, і славе. Глагола Шого Пророки, воедино святую Соборную и Апостольскую церковь, исповедуй Единокреще, восставление грехов. Чаю, воскресенье, мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, Очисти Мя грешного, як ніколи коли же сотвори, благо пред Тобою, на избави ме от лукавого и да будет во мне воля Твоя, да не осужденную отверзу устане, недостойная, и восхвалю имя Твое Святое, Отца, и Сына и Святого Духа, Ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. От сна восставь полуношную песню, приношу Ти спасе, препадай вопить. Не дашь мне уснути в греховней смерти, но ущедлим роснися волію, і лежащими в миллион все скорее восставить, и спаси меня предстояние и молитве, и по сне ночь день безрешен. Христе Божий, спаси мя. Хиле владыку человеку любший от сна, восстал, прибегаю, и на дела твоя подвязаюсь и милосердием твоим, и молюсь і Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи. И избави меня от всяких мирских злых вещей, дьявольского поспешения, и спаси меня и в царство Твое вечное, Ты боиси, Сотворитель, Сотворители всякого блага, промысники подачи, по тебе же все упования, мои Тебе славу слаю, ныне и и во веки веков. Аминь. Господи, и же многие Твои благости, великими щедротами Твоими дались и мне работу твоим мимошедшее мим время, нощий Сия, без напасти прийти прити всякого зла противного. И сам, владыко, всяческий творче, с подобным и истинным Тим Светом и просвещенным сердцем творите волю Твою, на ней присно, и во веке веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьих сил и всякие плоти, Вышни, живые, смиренные презирай, сердца жи и утробы святое, и сокровенное человека в Яве предведы, Беззначальний, и світ, свете, у Него жини из применения или приложения осенения. Сам бессмертный царю прими моление наше, я же в настоящее время на множество щедрот и дерзающие, о скверных тебе у стен творим. И остави на превышение наше, я же делом и словом и мыслью, веденьем и неведением совершенной нами, и очистили от всякие скверной плоти и духа, и дар нам бодренным сердцем, и трезвенные мысли, и всю настоящую житие ночь прийти, ожидающим пришествия, светлого и явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Вон же со славою и судья всех приидет, кому можно воздать, и по делам Его, да не паче, обленившися. Но божествующий в дело, небряжьшемся готове, в радости божественных чертов, славе и сунидем и ежепразднующий глас непрестанный, і И неизлеченная сладозрящий Твоего лица доброта неизреченное, Ты боишься истинный світ просвіщай і освящай всяческая, і тепая вся тварь во віки веков, Амінь. Тя благословим Вишній Божий, Господі, Милості Творящо, пресно з нами, великая і исследованная, славною же і ужасною, і жене ще слав, подавши нам сон в опокоєнні ни миши И ослабление от трудовного трудной плоти, благодарим Тя, як не погубились и нас и беззакони нашими, но человеку і обычно в обычно вничане, лежаще, не возвели си, воежи, слава, славу, державу Твою, тем же Молим безмирную Твою благость, просети наши мысли, и очи са, и ум нашу тяжку, оснести восстали, отверзи нашего уста, исполни от Твоего хваления. Якуда не непоколебнем оплете, же исповедовать тебе во всех и от всех, славимому Богу, безначальному Отцу, судим, робим Сином Твоим Сыном, и Всесвятыми благими Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и вовеки вековами. Воспівай благодать Твою Владычице, молютя, умой о благодати, ступайте правый по потем Христових заповедей, в пісні к песне укрепи, уныні сон отгоняющий. Связана пленницами рехопадений, мольбами твоими разреши, Бога невесту, нощими и водни, сохраняй борющих враг, избавляющими меня Жизнодателя Бога рочи, мышлеными свистмио живи, Я же светний, вечер, не душу мою слепшую просвети, О, димная, владышняя палата дам Духа Божественного мені сотвори, врача, Родча, і врачу, врачи души моей многолетней страсти, волнуешься житейской бурю, в кости зимья покаяния направи. Избави мя у Невешную, що и червя же зла, и тартара, да мья невищи, безсомрадование и же мною грехом повинника, нова сотвори мне, обещавшую при пренепорочный сорешень, старана моки всякие, покажи мне все плоды комоли, Небесные милые веселье со всеми святыми Сподоби, Пресвятая Деву, слышишь, глаз неподребного раба Твоего, струю давай мне слезам причистая души моя скверно очищающий. Синанье от сердца приношу, День пристану, о сердце и владычице, молебную службу мою прими, Богу благотром принеси, превышее ангел мерескам, я превышее слитье сотвори, святоносная и сыне небесная, духовная благодать у меня направи, родственни воздействую и устней, похвалению, сквернины, скверные, синепорочные, скверни, душе тленных пакости, избави Христа прилежно умоляющие, Йому может, честь и поклонение подобает ныне и присну и во веки вековами, много милостивые все, Боже мой Господи, і Христе, многие ради вещаны, воплотились и все, да спасеше всех, и пах, і спась, і, і спаси мне по благодаті и Аще а ще Боге, спасешей меня, все благодать, дар надолхвавчи, ей мною щедро, так неизвестной милости, верили в Бомере о Христе, Мой жив будет, и не узрит смерти во веки, А ще оба вери я життє спасает отчаянные северы и спаси Мья, яко Бог мои святые Создатель, вера же вместо дел домениться да мне, Боже, Мой не обряживший Бодил, отнюдь оправдающих меня. Ната вера мой далече вместо всех, та отвещает, тадо оправдит меня, Тада покажет меня, причастника, слави Твоєї Вечная, да не оба похит Ме, Стана, и за заслови. Je жo торнаті м'я тверди и огради, но що спасі м'я, или не що Христе спасі, мой предварий, скоро, скоро Бог, Ти мої си Бог, мої чарева матері, моєї я, спадови м'я Господі, нині возлюбиті тям, якось возлюбі, і надати самий грех. И і, і поработать тебе без денег ситошно, яко же поработать при жестата нелестивому, на тобі, поработай тебе, Господи Богу моему, Ісусу Христу, всі дні живота моєго, нині і присно, і во веки веков. Аминь. я Ангел, моїй душі і и на моїй житті, Не остави меня грешно, не жаль, ступи от mm. Неза, не воздержание не <клес> дашь мне станукавмой демону, и насильством смертное святилисе, сі. укрепи бедствующие худу и мою руку и настаивай на путь спасения Ей Святые ангели Божии, хранители покровители, окаянных, моей души и тела, вся мне просили, кимитя в оскорбих все дни живота моего. I що you, to Sorry Shadow Nosh, See you, po cream настоящий день, і сохрани всяку искушение противного, да не в коїм про невы Бога, і молися за м'яко Господа, да утвердіть не страсі своєм, і достойно покажет мій раба свои благості. Амінь. Пресвятая, владычица, моя Богородице, святими Твоїми і все мольбами, от женит мені смиренного хаяного раба Твоєго, он и не забвини, ни разуме, ни роденья. И вся скверный лукавое, хольнее помишление от окаянного мое сердце и от помраченого ума моего, и погаси пламень в страстей моих, как уничтожить сми окаянин, и избай меня от моих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий, злых свободи м'ях, благословенный благословенности от всех родов, и славиться причесное имя Твоего веки веков. Аминь. Моли Бога, о мне, Святый угодничий Божий. Називаємо ім'я своє, честь святого, якого ми називаю. Я коасу, сірно хібі прибігаю, скорому помощнику і молитві, ніко, душе моєї. Богородице, Дєво, радуйся, благодатна мрія, Господь з тобою, благослови на тих женах і благослови плачева Твоєго, яко Спаса роділа, і всі душ наших. спаси, Господі, люди Твоя. І благослови достояння Твоей побіди православним християнам на супротивне дарує, і Твоє, сохраняя Христом Твоїм жительство. Спаси, Господи, і помилуй Отца Моего Духовного, родителей моїх, сродников, начальників, наставників, благодетелей. Всех воїнів на полі брані, всіх нині на упоминаем. И всех просивших о помолить Ися, и всех молящихся о нас, и всех православных христиан. Упокой Господи, душу особших раб Твоих родителей, Моих сродников благодетелей, воинов на поле бране убиенных, и всех православных христиане просимся с решением воли и неволия, и дар им Царствие Небесное. Псалом 90-й. Живи и помощи Вышнего крови, Бога Небесного Дворица, речат Господь, и заступник мой, і и прибежище мое, Бог мой, и оповай на Него, и кото, избавить, от все те и от слависи, метежно пришма свои мои синитки, и подкривляй его надейшися. Воружим убить, истина, Его, не обоїшися, от страха нушного свину, тящие в дни от вещи, от неприходящие, від от срящие без половине поделиться, тьма удисной тебе, к тебе же не приблизится, обаче мотвое, смотрище, і воздая, грешников утриши, яко Ти, Господи, уповання моє вишнього положилося и Твоє, не при тебе зло і рано, не приближиться тілесі Твоему, Яко ангелом Своїм всем Тебе, Тебе Тя у всіх пути Твоїх, на руках, возьму Тя, да никогда предкнешива камень, Твое. Наспіда веселийська наступиш і поперешлива і змія, як вона його пова, і збавлю, і покрив, і яко позна імя моє, Гозаветку мій ослышу його, ним скорбі скорби змуй його і прославлю його, благотой дні і сповню його, і явлю йому спасіння моє. Достойно єсть, якого істину блажетітя Богородицю, прісно блаженої, приніпорочної Матір Бога нашого, чеснішої херові, і славнішої без сравнення, Серафим, без ісління богославорочої, сущої Богородицю тя величаєм. слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і прісно, і вовіки віки вікова. Мінь. Господі помілий, Господі, помілий, Господі помілий, Господі, благослови. Молитв ради, причистая Твоя матери, сину и честно, уже Христа Господня, Святого Равноапостольного великого князя Владимира, великі княгини Ольги, свята великомученика Побідоносця Георгия, святого великомученика и целітля Пентиліимна, священномученика мучениці и Преподобних і и Богоносних Отець наших, Мифодя, Іова, Амфілохія, Чудворця Почаевских. Антонія, Феодосія і прочих чудотворців, Києва, Печерських, Сергія і Ніко Нарадинських, Серафіма Саровського, Паїсі Афонського, святих і праведних, Бога, Отільців, Кімма і Анни, Онісі, Фарай, Порфірія, преподобної матрони, преподобний, преподобний феокісти, мученика Олександра Солунського, мученика Антонія, преподобного Іоанна Колова, преподобних історії. Ісусі Патрі, преподобного Онисифара Печерського, Біжніх Пещерах, Святителя Ніктарія Егінського, Митрополита Пентапольського, Священномученика Парфенія, Епископа Ананівського, Константина, Дмитрия Нестро, Фьодра Константина, Віктора Іллі Пресвітеров, Іосифа Діякона і преподобного мученика Алексія, Іже і же пам не памятни і всіх святих Твоїх, Господі, Господи, помилуй насрешных. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву. Божої мілості сьогодні у нас п'ятниця, день пісний. Знаєте, пісний день, в честь того, що християни згадують, що коли Ісус Христос був розіп'ятий на Христі. Тому цей день не вживається молочна і м'ясна їжа. Ну, по мірі можливості, християни стараються цей день зберігати. в пості. Зараз ми з вами почитаємо Євангелія дня, всім Божої допомоги на предстоящий день покрову Царіці Небесної і ангел хранитель, хай вас всіх оберігає. Мирного неба, здоров'я, поможи всім Божим. Спаси Господі, за лайки, подобайки, сердечка. Все, читаємо Євангелія дня, зараз читаємо молитву. Ось я в серцях наших чоловіку любчих Господі Твоєго, благовідні світ. И мысленные наши отверзи, Очи, воеванские твои проповеды и розуміння, вложив нас, і блаженных твоих заповідей, страх до плотських похотівся поправши, духовне духовные жители, сто проводим, я же коблуждене твоему и модствующие и действии, Ты Боиси, Просвящение, души Телес нашей, Христе Божии, Тебе, славу, ссылай, с безначальным Твоим Отцем и Всесвятыми і, і, і жотворящим Твоим Духом, Вы не и і и великий веков. Амінь. Іван от Луки, глава 13 з 31 по 35 вірш. Луки 13, 31, 35. Луки 13, 31, 35. Невеличке. В той день приступіша Ніці от Фарісе, лаволіще йому, і і іді отсюду, як народ, ірод, хоче тя обіті. І рече. Імше пситілісу, тому сі, і згоню беси, і исцілені Твоє днес и утре, і втретє, і скончаюся, обаче подобає Тимі Дніць и утрі, і в ближні і ті, як у невозможності пророку погибності кроме Ієрусалими. Іерусалими, Іерусалими, і збиви пророки, і камінням побиває, посланий к Тібі, койкрати восхотів собрать чада Твоя, яко кокош гніздо своє. Под і не інівосхоті, всі оставляється вам дом ваш пуст, Глаголю же вам, як у ній імоті, мені відіть донь доньчи, приїдіти, як далі, чете. Благословен ряди во ім'я Господня. У той день прийшли деякі з фарисеїв і сказали йому Вийди і піди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити, і сказав їм, підіть і скажіть тієї лисиці, ось виганяйте бісів і зціляю сьогодні, і завтра, і на третій день закінчу, а втім, мені треба ходити сьогодні. Завтра і в наступний день, бо не буває, що пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалими, Єрусалими, що вбивав пророків і камінням побивав, посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як пташка, пташенят своїх підкрила, і ви не захотіли. Ось залишається вам дім ваш пустий. Кажу ж вам, що ви не побачите мене, доки не прийде час, коли скажете благословен душі ім'я Господнє. Отаке, браті і сестри, сьогодні невеличке Євангелій дня. Зараз ми з вами <кхи>, прочитаємо його маленьке толкування. Толкування сьогоднішнього Євангелія. Коли Господь прибув в Галілею, в той день прийшли деякі з фарисеїв і кажуть йому, вийди, йди звідси, бо Ірод хоче вбити тебе. В Євангелії не сказано, чим керувалися вони. Ми знаємо, що не всі фарисеї були вороже настроєні до Христа. Може бути, і ці хочуть попередити Господа про загрозу і радять йому вийти в безпечне місце. У Господа всюди є свої люди. Навіть серед фарисеїв були ті, хто з ізумлінням і восхищенням відносився до нього. А може бути і те, що у цих фарисеїв не було ніяких. Підстав для подібного його твердження. утвердження, але вони придумали цей обман, щоб винати Господа із і іудей, де їм доподліну було відомо, що шукають його вбити. Ірод хотів ізбавитися від Христа. Він надіявся залякати Христа і підіслав до нього своїх людей. Але Господь не страшиться злоби Ірода. Підіть, скажіть ці лисиці, говорить він. Хитрість, віроломство і коварство Ірода були відомі всім. І Господь виступає тут в ряду пророків тих, хто відрізнявся свободою і вираженням при обліченні сильних світи цього. Підіть, скажіть цій лисиці, що я не боюся його. Я знаю, що я повинен померти. І це звершиться скоро. Я очікую цього в третій день, значить, дуже скоро. Мій час наблизився, але я знаю, що Він. Що ні він, ніхто інший не може вбити мене, поки я не закінчу моє служіння. Я виганяю бісів і звершую сілення сьогодні і завтра, не звертаю уваги на Ірода і на всі його погрози. Мені повинно ходити сьогодні, завтра і наступний день. Господь заповідає нам пам'ятати, що час відпущений нам короткий, і ми повинні виконувати труд кожного дня, в день в дані для цього труда. Тоді перед лицем сили і злоби наших ворогів ми можемо утішатися думкою, що вони нічого не можуть нам зробити, поки ми не закінчимо, благословений нам Богом труд. Я знаю, говорить Христос, що Ірод не може мені навредити не тому тільки, що мій час ще не прийшов, а також тому, що місце предоставлено для моєї смерті Ієрусалим, який знаходиться поза його владою, тому що не буває, що пророк загинув поза Ієрусалимом. Ніхто не іспитує Пророка, крім великого Синедріона, завжди висідаючого в Єрусалимі. І значить, якщо пророка передають смерті, це повинно відбуватися в Єрусалимі. І ми чуємо горісне горисне Господа про Єрусалим, про возвіщення гніва Божого на це місто, Нечестя тих, хто більш інших сповідає свою близькість до Бога, визиває особливу скорботу у Господа, з якою. Гіркотою він говорить про гріх і погибель цього святого города Іерусалим Іерусалим. Ті, хто сподобляється свого благодаті, якщо вони не використовують цей дар для духовного. Зросту, перестають цінити його і в кінці кінців ідуть проти Нього. Ніхто не стоїть на місці. Якщо ми не стараємося перемогти наші гріхи, вони починають перемагати нас. Ну, як милостивий наш Господь, з якою любов'ю Він чекає нашого навернення, скільки раз я хотів зібрати чад твоїх, як птах пташенят своїх підкрила, і ви не захотіли. Я хотів, говорить він. Я багато раз хотів, а ви не захотіли. Це бажання Господа спасти всіх тільки. Ярче обозначає нежелання багатьох спастись. Це, це залишається дім ваш пустий. Дім, який оставляє Христос, стає пустий, храм пустий, якщо Христос залишає Його. Христос залишає його їм пустим, нехай вони візьмуть Його собі і вкрашають, як хочуть. Христос не потривожить їх більше, Христос уходить від тих, хто виганяє Його. Вони не будуть зібрані їм, і тому він говорить: ви не побачите мене, страшний суд останнього дня переконає в істині тих, хто тепер не хоче ні за що переконатися. Кажу ж вам, що ви не побачите мене, поки не прийде час, коли скажете благословен гляди в ім'я Господні. вони не побачать його, як Спасителя світу, Месію перші цього дня, коли буде вже зовсім пізно. Отаке, браті і сестри сьогоднішнє Євангеліє дня. Спаси Господи, всіх за молитву Божої допомоги на предстоящий день, хай ім'я Ісуса Христа завжди буде в наших думках і серцях. Ми будемо постійно взивати до Христа, просити Його милості і пам'ятати, що християни не тільки мають говорити, що вони християни, але й і перед іншими засвідчувати свою віру в своїх справах, своїми словами, ділами і думками. Поможи нам, Боже, всім. Спаси, Господі, ангела-хранителя на предстоящий день. Нас почаю сьогодні затягнуло хмарами, поки що сонця не видно так повністю хмарно. Але нічого. Господі поможи. Всім Божої допомоги.